Сьогоднішній приїзд до Херсона пов'язаний з тим, що керівництво служби, колегію служби непокоїть ситуація, яка склалася на сьогодні на півдні і сході нашої держави. Адже гібридна війна, яка розпочата була на сході нашої держави, передбачала створення поясу нестабільності. Поясу нестабільності від Чернігова і далі Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Херсон, Миколаїв, Одеса. Бліцкриг у ворога не получився завдяки рішучим діям не тільки українського війська, але й представників спецслужб, Національної гвардії, міліції на той час, потім вже поліції, добробатів, волонтерів, завдяки старанням нашого політичного керівництва, дипломатичного корпусу, санкційного тиску, ворогу не вдалося створити отой пояс нестабільності. Ми розуміємо, що програму «Максимум» поставив собі на той час це дорога суходолом до Криму, оскільки дуже складно забезпечити логістику через Керченську протоку. Дуже складно ховатися довго за спинами місцевих сепаратистів і говорити, що це громадянська війна, коли на нашій території перебуває від 4 до 6 тисяч російських кадрових солдат і офіцерів. Служба вже не та, що була 2 роки тому, повірте, хлопці. Я скажу з усією відповідальністю, маю на це моральне право, я доволі довго провів час, багато часу на сході нашої держави і пам'ятаю, як це починалося. Починалося з 20 офіцерів штабу АТЦ, які працювали, називаємо так, кур'єрами і аналітиками. Вони збирали ту інформацію, яку здобувала вся служба, потім транслювали її сумракам, як ми казали. Сумраки – це військова розвідка. Так ось, з 20 офіцерів ми довели нашу чисельність, чисельність представництва, так би мовити, ротаційним способом в зоні АТО до 800 чоловік. Ви берете участь в тих ротаціях, і це дуже добре. І Херсонська Альфа, і Херсонський оператор, і свою зону відповідальності ми знаємо. Кожен з вас знає, я переконаний в тому, хто там уже був. І на сьогодні бліцкриг не получився, оскільки ми витягли на світло насправді російську присутність, російську участь. Ми всьому світу вже 150 разів довели те, що ми воюємо не з місцевими сепаратистами, а ми воюємо з добре організованим росіянами військом, яке управляється ГРУ ГШ. Керівництво першого, другого армійського корпусів, відповідно, сформоване вже давно. Ви знаєте, що розгортається третій армійський корпус на кордоні з Україною. Підсилюється військова присутність Росії в анексованому Криму. Потім я зупинюся детальніше. Для вас це найбільш характерна і серйозна проблема.
І оці нові виклики і загрози потребують від нас підсилення наших зусиль.